Усім привіт! З вами Гілка Виноградна і це мій огляд на новий стафф-пак для The Sims 4. Цей стафф-пак присвячений домашній кухні, і я думаю, що доволі цікаво буде ознайомитися з ним поближче. Ось такі зачіски в нас представлені для жінок. Не дуже багато, але прикольно і не схоже на те, що в нас вже було. Також маємо таку прикольну в'язану шапочку. І, звичайно, ці сережки, які ми всі з вами чекали, одні у вигляді вінчиків, інші з піцею, і ще є милі прикольні сережки у вигляді ножичків. Також під сережки з вінчиками є підвісочка на шию. Мені, в принципі, подобається, гарно зроблено. Одягу теж не дуже багато, він доволі тематичний, дуже складно підібрати щось на кожен день, але як для додатковий наряд саме для готування, якщо ваш сім цим займається професійно або напівпрофесійно, то це прикольно, навіть є об'ємні деталі, їх також небагато, не все об'ємне, гудзики, як завжди, пласкі намальовані, але це вже краще, ніж те, що було. Все більше стає об'ємних деталей, і це не може не радувати. Мені сподобався кітель, а також сподобались оці варіанти, забруднені борошном. Це виглядає дуже життєво, показує, що сіми дійсно цей одяг вдягають саме на кухню. Ну, прикольно, мені подобається. Також у нас є одні штани, вони однакові для жінок і для чоловіків, вони не відрізняються. Але вони теж доволі зручні, виглядають як такі, що можна вдягати, і вони будуть не заважати рухам. Є варіанти на все тіло, суцільні варіанти, ось такий комбінезон, його, в принципі, можна якось пристосувати на кожен день. І фартушки, кітелі також є. Нам додали рукавички, які можна вдягати, щоб не чіпати їжу голими руками. Це доволі прикольно. І ось такі, навіть не знаю, як це назвати, типу крокси, щоб на слизькій підлозі було зручно готувати на кухні, на кахлях. Я можу сказати, мені дуже сподобалась футболка з цими прикольними принтами. Я буду її часто використовувати, бо малюночки незвичні, вони смішні, вони прикольні. Також, що мені сподобалось, що чоловікам нарешті додали кофтинки не такі самі, як в жінок, вони трішечки відрізняються. Нарешті чоловіки отримали щось своє, але, ну, прикраси такі самі. Також чоловікам додали такі самі штани, як я вже казала, і такі самі крокси, будемо називати це кроксами. Але кітель і ось ця довга кофтинка туніка з фартушком трішки не така, як в жінок, і це прикольно, що, ну, нарешті ми рухаємося в бік того, щоб одяг для чоловіків не був тупим копіпастом одягу для жінок. Також у чоловіків є варіанти замащені борошном, кітель, є рукавички, але воно все, в принципі, все таке саме, як ми вже бачили на жінках. Нам додали дві нові мрії життя, одна пов'язана з використанням кухонних девайсів і інша пов'язана з продажем їжі. Я обрала їх своїм сімам, щоб перевірити потім у геймплеї. Навіщо чоловікам <laughs> дали оцей комбінезон, я не знаю, але ну це такий slay. <laughs> Я буду часто вдягати, ну просто подивіться на цей принт з лимончиком і оцей рожевий, ну просто ew, прекрасно, мені подобається. І також обрала риси характеру непереносимість лактози та вегетаріанець, щоб перевірити, чи є нові рецепти, пристосовані для цих груп населення, саме піци та вафель. Було б цікаво, чи є безлактозні вафлі і веганські вафлі, ну подивимось. Що прикольно ще, нам додали одягу для дітей. Для інфантиків ось такий прикольний комбінезончик є. На жаль, для тодлерів ніякого одягу немає. Але для тодлерів ми маємо зачіску, таку схожу на ту, що у дорослих чоловіків. І ось цю прикольну в'язану шапочку також залишили для тодлерів та для дітей. Також дітям додали нову футболочку, можна буде робити парні луки з батьками, це прикольно, це мило. Але це, в принципі, все, що додали дітям. Але це хоча б щось, тому що зазвичай для дітей взагалі ми нічого не маємо, про них завжди забувають. Що ж, ми перейдемо до будівництва. Я заселила своїх сімів в будиночок якийсь від розробників і просто переробила тут кухню, поставила тут всі об'єкти, які прийшли до нас із цим стафпаком. По-перше, в нас є ось такі кухонні тумби. Ну, звичайно, тут все буде пов'язано з кухнею, тому кухонні тумби мають бути. Їх дуже багато є кольорів, звичайно, кутові варіанти і звичайні варіанти. Також під них є ось такі підходящі шафки і ось така тумбочка, яка йде з барною стієчкою. Кольори мечаться, в принципі, все прикольно. Також ми отримали новий місткий холодильник і купу кухонного декору. Ось такі ваги, ось така нова стічка для ножів, спеції, тарілочки. Мені дуже сподобалося, як виглядає плита, дуже сучасно, так, модерново, класна плита, і вона вписується в цей кухонний гарнітур, дуже гарно, прикольно виглядає. Ось така декоративна підвіска з посудом і якимись дошечками над раковиною, дуже гарно це все виглядає. Ось ці тарілочки, це декоративні, вони є в декількох варіантах, і ось так їх можна складати безкінечно стопкою, дуже схожа на книги з книжкового кіта, мені подобається.
І, звичайно, королі цього стафпаку, наші юзабельні предмети. Це пічка для піци, це вафельниця і це кухонний комбайн. Вони також дуже стильно зроблені, мені подобаються, вони зручно ставляться на тумби. Залік. Ми маємо нові стіни і нову підлогу, яка теж, в принципі, нормально виглядає, хоча підлога бідненька, могли б якийсь малюночок додати. А ці полиці. Якщо ми маємо ось ці кутові, це варіант шафки, яка є в цьому стафпаці. Кутовий варіант, вона виглядає ось так, не як шафка, а як просто полиця. А от полички оці рівненькі, це саме полички. І по ідеї вони могли бути одним гарнітуром, але чомусь в них трошечки не співпадають кольори. А ну, це таке, якщо не приглядатися, то піде нормально, <laughs> не страшно. Ну, мені дуже сподобались нові меблі, я точно буду їх використовувати, я точно буду використовувати цей новий декор, тому що я завжди люблю будувати великі кухні, і вони виходять в мене порожні, мені нічого було туди поставити, а тепер я буду мати що туди ставити. Ну і, звичайно, ось цей столик для продажу їжі. Можемо тут продавати піцу, вафлі та іншу їжу, яку зробимо вдома, і таким чином заробляти гроші. А що ж, огляд на геймплей цього стафпаку я хочу випустити окремим відео, тому що тут є багато чого, що треба потикати, а цей огляд я робила на швидкоруч. Сподіваюсь, що я розкрила всі важливі теми, <laughs> і вам сподобався цей огляд і був для вас корисним. А з вами була Гілка Виноградна. Дякую за увагу. Па-па!